Згрібають сміття, збирають гілля та сортують по пакетах. Вінничани влаштували весняну толоку на хуторі Шевченка. Прибирали лісосмугу, прилеглу до залізничної колії.
Дану лісосмугу ми прибирали останній раз у 2022 році. На той час ми зібрали майже 150 мішків. На сьогодні в половину менше, це 75 мішків.
До праці стали гуртом. На прибирання території зібралась команда з 40 вінничан.
Прийшли працівники асоціації, прийшли голови квартальних комітетів міста Вінниці і прийшли небайдужі мешканці хутора Шевченка.
Саме цю посадку часто захаращують відходами. Місцеві кажуть, сюди мешканці хутора зносять сміття та непотрібні речі, побутові залишки, пластик і навіть частини меблів.
Це пляшки, пластик, це пакети, також є будівельні матеріали, є все, що хочеш, і мішки з якимось побутовим сміттям. Люди навіть, от я прибирала, я багато разів нападала на такі пакети, які вже були зібрані сміттям, просто зав'язані, і вони сюди десь винесли в посадку, викинули.
Місцеві скаржаться, забруднюють територію і підприємства, що поруч.
В ході прибирання даного сміття ми знайшли докази підприємств, які викидали це сміття в ліс в невстановлених місцях. І ми будемо звертатися до муніципальної варти для відповідного реагування.
Цього разу впорались активісти за 2 години. І така робота триватиме. У планах цієї весни очистити 130 ділянок. Світлана Ількова, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал ВІТА.